Ціни нижчі, ніж на Temu. На деякі позиції так точно, мені здається. Знайшла в Одесі магазин, а якщо вірніше, нам про нього давно розповідала мама чоловіка, тож вирішили заїхати подивитись. Називається Цінопад. Ми були в тому, що на Космонавтів 32, а взагалі їх по місту є 3. Всі адреси пишу на відео. Почну з того, що магазин великий, має два поверхи, і, до речі, на другому поверсі продається канцелярія, на яку до кінця серпня діє знижка до мінус 20%, це при тому, що ціни і так там приємні. Батьки і діти прям рекомендую, збираючись до школи, обов'язково загляніть сюди. Бо можна купити як рюкзак, так і все в рюкзак за доступними цінами. Ну а на першому поверсі, мені здається, є все, щоб закрити будь-які побутові потреби. Мені першим ділом в очі кидається посуд. Є все від тарілок до каструль. Взагалі для кухні тут дуже багато цікавих ніштяків. Побутова техніка, хімія, домашній текстиль, нижня білизна, дитяча література. Тут ми взагалі зависли, дуже багато всього цікавого для діток. Іграшки, господарчі товари, інструменти для дому, доглядова косметика. Коротше, мені здається, простіше сказати, чого тут немає, чим перерахувати все, що є, тому просто показую, що кинулось мені в очі. Але дивіться, що я бачу, крім і так приємних цін, є різні види знижок. Наприклад, на деякі товари є оптова. Чим більше одиниць береш, тим нижча ціна. Є постійні знижки, є знижки обмежені часом, на цінниках все вказано. Ще, наприклад, є знижка до 15% для батьківського комітету на товари, що в наявності та можна під замовлення. Тобто в садочки чи для школи ви можете взяти оптом товари дуже вигідно. Також для постійних клієнтів є карти з накопичувальною системою знижок. Блін, я в шоці, просто знаєте, знижка на знижці. Чесно, ми магазином ходили години півтори і кожного разу помічали щось цікаве, а це ми ще були без дитини. Якби з нею, то всі 3 години. Знаю, ви любите такі знахідки, тому залишаю вам адреси магазину Цінопад, а також вони є в інстаграмі і можна замовити онлайн. Слухайте, знаєте, що цікаво? Ми купу разів проходили повз, тому що магазин знаходиться прямо навпроти парку Горького, але чомусь ніколи не заходили. І думаю, таких як ми дуже багато, тому після цього відео обов'язково зайдіть.